Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розказати найцікавіше про музей Івана Франка у селі Криворівня. Село Криворівня розташоване на висоті 560 метрів над рівнем моря. Перша згадка про нього відноситься до 1654 року. Якщо піднятися на одну з вершин, то відкривається пейзаж, як річка Чорний Черемош звивається між горами то криво, то рівно, що й дало назву селу. Ще з 19 століття Криворівня стала місцем праці та відпочинку багатьох відомих діячів української культури, літератури та мистецтва. Тут побували такі вчені, як Драгоманов, Навроцький, письменники Іван Франко, Коцюбинський, Хоткевич, Леся Українка, Кобилянська, Олександр Олесь, Маковей, Стефаник, Марко Черемшина, етнографи Вінценз Гнатюк, Шухевич, Вовк, Ржегорж, історики Грушевський, Крип'якевич, Антонович, художники Труш, Красицький, Жук та багато інших. У цьому мальовничому населеному пункті, що чарує своїми неповторними гірськими краєвидами, привітними і добрими мешканцями, функціонують як філіали Івано-Франківського краєзнавчого музею, літературно-меморіальний музей Івана Франка, музей Михайла Грушевського і хата Гражда Харуків. З 1901 по 1914, крім 1905 і 1908 років, до Криворівні щоліта приїжджав Іван Франко. Він спочатку проживав у хаті Проця Мітчука, що на Заріччі, хата не збереглася, а з 1906-го Василя Якиб'юка, сільського народного лікаря, різьбяра, музиканта, фотографа. У Криворівні Іван Франко не тільки відпочивав, але й працював. Тут він написав повість «Великий шум», поему «Терен у нозі», автобіографічне оповідання «У кузні», оповідання «Як Юра Шикманюк брив Черемош», поезії «У безсонну ніченьку» та багато інших. Також письменник здійснив ряд перекладів, записував фольклор. У 1953 році у хаті Василя Якиб'юка відкрито кімнату-музей Івана Франка, сільський клуб і бібліотеку. У 1960-му за ініціативи Львівського університету імені Івана Франка Ректор Євген Лазаренко та Івано-Франківського краєзнавчого музею будинок повністю передано під літературно-меморіальний музей Івана Франка. Першою завідувачкою музею була дружина письменника Гната Хоткевича Платоніда Володимирівна Хоткевич. В одному з виставкових залів можна ознайомитися із соціально-економічним становищем Гуцульщини кінця 19-го, початок 20-го століття, світлини кінця 19 століття, історичні документи. Але основу експозиції музею становлять експонати, які розповідають про перебування Івана Франка, а також інших видатних діячів літератури, мистецтва, культури у Криворівні. У музеї є дві меморіальні кімнати, в яких проживала родина Франків. Інтер'єр цих кімнат відтворено за розповідями тих, у кого в пам'яті закарбувались часи Каменяра. Тут відвідувачі мають змогу побачити ліжко, на якому спав письменник, сак, яким він ловив рибу, а також багато прижиттєвих видань його творів. Відвідувачів приваблює чудова піч, виготовлена косівськими умільцями Бахматюком та Кошаком у 1874 році. Поруч з музеєм стоїть пам'ятник Каменяреві, відкритий у 1981 році, а також обеліск, виготовлений місцевим майстром Марусяком з написом видатному українському письменникові Івану Яковичу Франкові від 1856 до 1916 року. У музеї є кімната, в якій відтворено інтер'єр гуцульської оселі кінця 19-го, початку 20-го століття. Представлено гуцульський одяг, декоративно-ужиткові речі. Багато експонатів розповідає про перебування відомих письменників, громадських діячів у Криворівні. Зокрема, експонуються світлини з видами буркута та автографами Лесі Українки, Івана Франка. Також представлено світлини видатних людей, які приїжджали до Криворівні, копії листів Коцюбинського, твори Станіслава Вінценза. У Криворівні з 1906 по 1912 проживав український письменник, музикант, актор Гнат Хоткевич. Він у сусідньому селі Красноїлові разом з місцевими жителями створив гуцульський театр. У музеї його пам'ять вшановано відкриттям кімнати музею. Дитячі та юнацькі роки у Криворівні провів польський письменник Станіслав Вінценз. Відомий його твір «На високій полонині» відтворив життя і побут гуцулів. У 2008 році у виставковому залі музею створено кімнату-музей письменника.
Під час святкування 150-річчя від дня народження Івана Франка відкрито виставковий зал музею, де експонуються роботи майстрів декоративно-вжиткового мистецтва. За традицією Криворівня і сьогодні залишається місцем зустрічей та відпочинку видатних діячів сучасної української культури, мистецтва. А щедра життєдайна Гуцульщина дає їм силу і творчу наснагу. Дуже рекомендую відвідати цю чудову локацію, побувати в музеї Івана Франка та на власні очі побачити експонати.
Ти моє горе, ой ти, дівчинонька, ясная
На сьогодні це все. Дуже дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, не забудьте підтримати мене підпискою та вподобайком. Мені буде дуже приємно. А з вами був я, Влад. Всім па-па. Слава Україні! Героям слава!